Вітаю всіх на каналі Волинський пасічник, і сьогодні ми продовжуємо тему сімейних фермерських господарств. Сьогодні ми поговоримо про те, як же, який же порядок створення сімейних фермерських господарств. Насправді нічого важкого в цьому немає, ну і трішки складніше є система оподаткування, яка в порівнянні з іншими фізичними особами-підприємцями і юридичними особами все рівно є, є все ж таки трішки спрощеною, трішки простішою. Коротко ми цю тему теж зацепимо. От, але перед тим, як розпочати сьогоднішню тему, я в попередньому відео допустив одну помилку. Я дякую одному з дописувачів, який звернув на це увагу, який мене виправив. І я теж хочу в цьому відео це виправити, тому що не всі читають коментарі. Я сказав, що однією з умов для реєстрації сімейних фермерських господарств є наявність у власності або в оренді її членів земельної ділянки від двох до двадцяти гектарів. Насправді було так спочатку, пізніше були внесені зміни законодавцем, і нижня планка оцих два гектари була понижена до пів гектара. Тобто виправляю себе і говорю, що наявність у власності або в оренді земельної ділянки від пів гектара, від п'ятдесяти сотих до двадцяти гектарів. Тому що є багато е, діяльності в сільському господарстві, які можуть е, отримувати непогані доходи на малих ділянках землі. Ну, наприклад, бджільництво, яким займаємося ми, теж можна розмістити досить немалу пасіку е, на земельній ділянці в п'ятдесят соток. Ну і, звичайно, треба буде вивозити її на кочівлю, але як стаціонар, як осінньо-зимове розташування пасіки, це може бути і п'ятдесят сотих, і цього абсолютно достатньо. Так само якийсь там тепличний бізнес, чи равлики, чи ще щось теж можуть розвиватися дуже вдало на таких маленьких земельних ділянках. Отже, розпочнемо безпосередньо сьогоднішню тему. Який же порядок, практичний порядок створення сімейних фермерських господарств і що для цього необхідно? Перш за все, ви повинні визначитися, чи ви будете однією людиною в цьому сімейному фермерському господарстві, чи сімейне фермерське господарство буде створюватися кількома особами. Якщо ви будете однією людиною в сімейному фермерському господарстві, тоді ви знаходите в Гуглі типову декларацію про створення сімейного фермерського господарства, підставляєте туди свої дані і йдете до реєстратора. Якщо ж ви будете створювати сімейне фермерське господарство в двох, в трьох, в чотирьох чи більшою кількістю осіб, членів вашої родини, тоді вас оцей порядок реєстрації буде значно складніший і вам треба буде йти до нотаріуса. Адже тут вже декларація про створення сімейного фермерського господарства вам не підійде. Вам треба укласти між членами, майбутніми членами сімейного фермерського господарства договір про створення сімейного фермерського господарства, і цей договір має бути зареєстрований нотаріально. Вони теж, він не складний, цей договір, він теж є в інтернеті, в Гуглі.
Але е, є одна така умова, що він має бути нотаріально завірений. І справа не в тому, що його складно завіряти, а справа в тому, що складно знайти нотаріуса, особливо в районних центрах, які погодяться на таку діяльність. Тому що в нас нотаріуси, як правило, роблять якісь типові документи, завіряють і отримують за це великі гроші, а вже щось нове для них, якщо вони з цим раніше не стикалися, вони кажуть, ні, йдіть в іншого нотаріуса спитайте, бо ми таким не займаємося. Ми, щоб зареєструвати наше сімейне фермерське, зареєструвати договір про створення сімейного фермерського господарства, обійшли, напевно, нотаріусів з п'ять. І то самі підготували цей договір, на флешці занесли нотаріус, нотаріус подивився, зареєстрував, ми заплатили гроші і після цього пішли до реєстратора. Отже, розпочнемо з того, хто може бути членом сімейного фермерського господарства. Насправді перелік досить широкий, я його зараз вам зачитаю. Це регулюється частиною третьою статті третьої Закону України про фермерське господарство. Отже, хто ж може бути членом сімейного фермерського господарства? Це подружжя, один з подружжя, батьки та діти. Тут треба звернути увагу, що діти з чотирнадцяти років. І якщо з чотирнадцяти до шістнадцяти дітям, то має бути згода батьків. Ну, це само собою зрозуміло, тому що якщо батьки є членами фермерського господарства і вони хочуть, щоб були членами фермерського господарства їхні діти з чотирнадцяти до шістнадцяти років, то звісно, що вони таку згоду дають. Далі, усиновлювачі та усиновителі. Баба, дід, прабаба, прадід, внуки, правнуки, рідні та двоюрідні брат та сестра, дядько, тітка, племінники, як голови фермерського господарства, так і його дружини, навіть якщо дружина не є головою фермерського господарства, чи чоловіка, тобто якщо головою є дружина, а чоловік не є головою фермерського господарства. А також особи, які перебувають у родинних стосунках першого ступеня споріднення з усіма вище зазначеними членами сім'ї та родичами, тобто з усіма, яких я вище перерахував. І що ж таке перша ступінь споріднення? Це батьки та батьки е, чоловіка або дружини, її чоловік або дружина, діти такої особи, а їй, або її дружини чи чоловіка, в тому числі усиновлені діти. Тобто, наговорив багато, як же це на практиці? Ну, наприклад, племінник є членом фермерського господарства. Всі родичі, які є е, родичами першого ступеня споріднення цього племінника, тобто е, його е, дружина теж може стати членом цього фермерського господарства. Тобто перелік оцих людей Досить поширений. Ще раз нагадаю, якщо ви не запам'ятали, можете подивитися частина третя, стаття третя Закону України про фермерське господарство. Там все, це все написано. Тобто дуже багато людей можуть бути членами сімейного фермерського господарства. Але на практиці, чим більше членів, тим складніше буде вести облік цього господарства. Тобто, чим більше членів, тим більше податків можна платити. Тобто, але все ж таки можна обрати не тільки самих близьких родичів, а й е, е, родину, яка, яка не є досить, досить близькими. Для чого це робиться? От у, у людини, яка хоче створити фермерське господарство, немає земельної ділянки. А от там в племінника чи в, дру-, в батька племінника є ця, ця земельна ділянка, а для створення сімейного фермерського господарства є така умова, що має бути у власності або в оренди одного з членів, або всіх членів, або одного з членів фермерського господарства, яке створюється, от ця земельна ділянка від пів гектара до двадцяти гектарів. Далі, що ви робите надалі? Ви визначилися, чи ви створюєте фермерське господарство один, чи ви створюєте фермерське господарство е, спільно з іншими членами сім'ї. Після того, як ви підготуєте, наприклад, почнемо з декларації. Декларація про створення фермерського господарства є в інтернеті, як я вже говорив. Підставляєте всі твої, свої дані, роздруковуєте неї в кількох екземплярах, зшиваєте неї, тобто ниточкою зшиваєте, ззаді приклеюєте папірець і підписуєтесь, що прошнуровано, пронумеровано, пронумеровуєте кожен примірник і на, прошнуровано і пронумеровано на стількох-то аркушах чи сторінках і свій підпис, дата. Якщо це буде договір про створення фермерського господарства, то це нотаріус сам зробить. Далі, що важливо, нічого складного в цих документах немає. Що важливо? Важливо буде вам прописати, коли ви будете вже йти до державного реєстратора, яким видом ви будете займатися. Тобто вам треба зайти в інтернет і подивитися класифікатор видів економічної діяльності. От ви хочете там займатися вирощуванням свиней. Дивитесь по класифікатору, який вам вид економічної діяльності підходить. Е, наш канал є пасічним каналом. Відразу для пасічників скажу, що ви там заняття бджільництвом не знайдете в цьому класифікаторі. Для пасічників підходить е, клас, е, вид економічної діяльності, це нуль один сорок дев'ять. Це розведення інших тварин, він називається. Тобто до цих інших тварин відноситься і бджільництво. Тобто, запам'ятайте, якщо ви пасічник і хочете створити сімейне фермерське господарство, то вам треба оцей вид економічної діяльності нуль один сорок дев'ять. Ну, це буде основний вид економічної діяльності, і вас там державний реєстратор запитає, чи е, якісь неосновні види економічної діяльності ви можете вказати. Також можете вказати, ви, наприклад, плануєте займатися не лише бджільництвом, а там виноградарством чи ще чимось іншим. Можете такий додатковий вид неосновної економічної діяльності вказати, або взагалі написати загальний вид по сільському господарству, це нуль один п'ятдесят, так як зробили ми. Основний у нас нуль один сорок дев'ять розведення інших тварин, а додатковий нуль один п'ятдесят. По порталі Дія, коли ми реєструвалися, там таких послуг не було. Там не реєстрували підприємців четвертої групи. Я сумніваюся, що зараз там такі послуги є. Я думаю, все-таки вам треба йти до державного реєстратора, місцевого державного реєстратора, це чи районний, чи міський, хто вас там реєструє. І реєстрація доволі швидка, досить проста, але після того, як вас зареєструє державний реєстратор з договором чи з декларацією, вам спочатку треба буде йти в податкову. І отут вже починаються різні тригери. То податкова каже, щось там реєстратор неправильно вказав. Потім ви вертаєтесь до реєстратора, реєстратор скаже, що щось там податкова неправильно в цьому розбирається. Тобто ми отак ходили разів п'ять від одного до другої інстанції, але потім якось вони е, між собою сконтактували і знайшли причину, що, що в них там не, не підходить, що в них там не реєструється. І ми зареєструвалися таким чином, подали дані в податкову. В податковій вам треба знайти спеціаліста, який займається саме фермерськими господарствами. Тому що, чому це важливо? Тому що відразу ж треба буде написати заяву, або заяву, якщо у вас буде декілька членів цього фермерського господарства, про те, що ви хочете отримувати відшкодування від Фонду підтримки фермерських господарств в частині сплати єдиного соціального внеску. Я вже говорив в попередньому відео, що однією з переваг сімейних фермерських господарств, які знаходяться на четвертій групі єдиного податку, є те, що е, перших десять років Фонд підтримки фермерських господарств їм відшкодовує частину Є С В. В перший рік дев'яносто відсотків, другий рік вісімдесят відсотків і, сім, і так далі, сімдесят, шістдесят і так далі, і так далі. Тобто ви пишете цю заяву в податкову, податкова її приймає і вам говорить, що в перший місяць ви платите все Є С В повністю, двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, а вже з наступного місяця ви будете платити лише десять відсотків. І так цілий рік, на другий рік двадцять відсотків і так далі. Тут зрозуміло. Після того, як ви владнали всі питання з реєстратором і з податковою, вам ще треба буде піти і зареєструватися в центр зайнятості. І тут важливо не пропустити і сказати спеціалістам центру зайнятості, що сімейне фермерське господарство є така його особливість, що воно не може наймати найманих працівників. Тому що вам відразу будуть там казати, що в нас там можна найняти працівника, і там ми будемо йому там якийсь певний час платити за вас зарплату і так далі, і так далі. Ви кажете, в нас, нам не можна наймати найманих працівників. В нашому господарстві можуть працювати лише члени сімейного фермерського господарства. І все. Вони зразу, можливо, вас і не зрозуміють, якщо в них таких випадків ще не було. Але потім, коли вивчать законодавство, все буде нормально.
Далі, які ж сплати, який ж порядок сплати податків і звітності? Насправді звітність в сімейному фермерському господарстві досить проста. Ну, як проста? Проста людина може зразу з нею і не розбереться, але коли ви розбереться, чи хтось вам допоможе, і ви перший раз подасте звіт, оцей, до двадцяти, який подається до двадцятого лютого щороку, тоді наступні рази все буде простіше. Цей звіт не є складним, там є загальний звіт, є додатки, але чим більше земельних ділянок, відразу скажу, тим важче там от прораховувати ті всі відсотки. Якщо у вас одна земельна ділянка, це найкращий варіант, це моя порада, мати одну земельну ділянку, тоді там набагато простіше здавати цей звіт. Як же сплачується е, оцей єдиний податок? Єдиний податок сплачується, здається, до двадцять п'ятого числа щоквартально, в кінці кварталу. Перший квартал десять відсотків, другий квартал теж, здається, десять відсотків, третій квартал це вже, напевно, буде, по пам'яті говорю, точно, ну, та це не важливо, там п'ятдесят відсотків і четвертий квартал там тридцять відсотків. Але насправді оці податки, оцей єдиний податок на четвертій групі, підприємця четвертої групи, є досить маленький. От у нас земельна ділянка два гектари, але оцінка цієї земельної ділянки досить маленька, і знаходимося ми в Поліській зоні, там ще є пільга по сплаті цього податку. І от два роки ми вже платимо цей єдиний податок, і він у нас не перевищує тисячі гривень в рік. Ми його платимо відразу. Звіт е- здали, по звіту скільки треба платити, заплатили там відразу наперед за весь рік і не морочимося з цим. Ну, але знову ж таки земельний податок буде залежати від того, де знаходиться ця земельна ділянка, від її оцінки, від її розміру. два гектари – це одна плата, двадцять гектарів – це зовсім інша плата. І оцінка може бути теж в рази більшою земельної ділянки. Тим більше кожного року встановлюється переоцінка цих земельних ділянок, нові коефіцієнти там вносяться, з кожним роком ця плата збільшується. Крім того, важливо сказати, що ви будете значно більше платити Є С В. Тому що Є С В платиться кожного місяця і платиться в розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Але я вже говорив, що частину цих коштів відшкодовує Фонд підтримки фермерських господарств. В цьому році він справно платить кошти. В минулому році була заборгованість зі сплати цих коштів, але потім вони цю всю заборгованість погасили. Ну, звісно, у нас війна і в бюджеті не вистачає на це все коштів.
Не завжди вдається. Фонд, кошти отримує оцей фонд підтримки фермерського господарства, тому поки така складна економічна ситуація, можуть бути затримки. Але ви платите свою частину, десять відсотків перший рік, двадцять відсотків другий рік, тридцять відсотків третій рік, а фонд підтримки фермерського господарства платить свою частину. Ну і я вже ж зацепив тему війни. Важливо сказати, що з першого січня вводиться новий податок для підприємців четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку. Цей податок буде військовий збір. Розмір його фіксований. Ми його ще не платили, будемо платити в січні. Платиться до двадцятого числа щомісяця. десять відсотків від мінімального розміру заробітної плати станом на перше січня поточного року. Тобто станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальний розмір заробітної плати буде вісім тисяч гривень, і щомісяця треба буде платити додатковий податок вісімсот гривень військовий збір. Навіть якщо в квітні там, чи в липні переглянуть мінімальний розмір заробітної плати, все-таки до кінця року він залишиться на цьому рівні, тому що законодавством передбачено десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка встановлена станом на перше січня поточного року. Тобто вісімсот гривень щомісяця прийдеться додатково платити ще е, оцього, оцей військовий збір. Але платити його буде лише один підприємець. Не будуть платити, не буде платити кожен член фермерського господарства, тому що е, в законодавстві сказано, що, що підприємці платять, а реєструється підпри-, фізична особа-підприємець лише одна в фермерському господарстві, це, як правило, голова, і е, члени фермерського господарства не є найнятими працівниками. Тобто в нас найняті працівники і підприємці платять військовий збір, а члени фермерського господарства вони не є найнятими працівниками і не є підприємцями, тобто вони військовий збір за себе платити не будуть. І також в коментарях ще хочу додати, за попереднє відео точив, точився спір, ну скільки ж, який же ж ліміт для е, фермерських, сімейних фермерських господарств, для підприємців четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку. Так, є в законодавстві розбіжності, є певні спори. Сказано в одній нормі, що ліміту такого немає, а в статті сто вісімдесят один прим один Податкового кодексу України сказано, що якщо особа протягом останніх дванадцяти календарних місяців, дванадцяти календарних місяців, а не року, отримала доходи чи там якісь операції здійснювала і їй було нараховано більше як один мільйон гривень, вона повинна перереєструватися на загальну систему оподаткування і стати платником П Д В.
Ну, дійсно, таке є. Там нічого конкретно не сказано про фізичних осіб підприємців четвертої групи, але там сказано в загальному про особу. Так, якщо ваш бізнес передбачає прибутки стабільні, щорічні прибутки декілька мільйонів гривень, то вам все-таки краще пошукати якусь, якусь іншу форму підприємницької діяльності, чи якесь, чи фермерське господарство створити як юридичну особу. Тому що дійсно з цим можуть бути проблеми. Хоча, з іншої сторони, це таке законодавче неврегулювання, пов'язане з тим, що, от, наприклад, якщо в сімейному фермерському господарстві є дві особи, два члени, і в договорі про створення фермерського господарства сказано, що прибутки діляться наполовину, і вони є рівноправними членами цього фермерського господарства. Просто від імені господарства виступає голова, який зареєстрований підприємцем. І от отримало це господарство прибуток в розмірі протягом року більше мільйона гривень. Поділили його наполовину, получилося кожному членові по шістсот тисяч. А в законі, в сто вісімдесят першій статті Податкового кодексу сказано, що якщо особа, сказано в однині, особа, отримала доходи протягом останніх дванадцяти календарних місяців в розмірі більше одного мільйона. Тобто, бачите, все-таки незрозуміло, навіть якщо така, такий випадок був би, якщо б він дійшов би до суда, незрозуміло, яке рішення прийняв би суд. Чи взяв би він до уваги оцей договір про створення сімейного фермерського господарства, чи взяв би він до уваги, що все ж таки зареєструвався один член цього господарства як фізична особа-підприємець. Тобто можуть бути спори. Тому все-таки при гарантованих доходах більше мільйона гривень щороку, якщо ви плануєте собі ставити такий бізнес-план собі, все-таки краще зареєструвати якесь, якусь іншу організаційно-правову форму діяльності. Ну і бути обережним, коли ви, наприклад, ситуація з пасічником, вони здають мед. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року здали меду на суму шістсот тисяч гривень. Нема мільйона, все нормально. Ну, якщо вони, звичайно, зареєстровані фермерами, сімейними фермерськими господарствами. У дві тисячі двадцять п'ятому році, в кінці лютого, здали мед теж на шістсот тисяч гривень. Теж, вроді би, інший сезон, інший рік, але дванадцять календарних місяців не пройшло. З цим треба бути досить і досить уважним. Дякую всім, хто дослухав відео до кінця. Побачимось в наступних відео. До побачення. Кому щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, будемо розбиратися.